Друзі, сьогодні ми зупинимось на першій аксіомі авторського права. На слайді ви бачите визначення цієї аксіоми. Авторське право створює монополію на результат творчої діяльності автора. Слухайте уважно, оскільки мова йде про фундаментальну аксіому авторського права. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, це не завадить. Я впевнений, що кожен з вас має своє визначення чи поняття про монополію. Однак в даному випадку ми будемо говорити про монополію авторського права. Для того, щоб дати визначення монополії авторського права, розглянемо правовий режим охорони результатів творчої діяльності автора в Україні. Слід зазначити, що на правовому полі інтелектуальної власності, а авторське право є складовою права інтелектуальної власності, присутні два погляди на правовий режим охорони результатів творчої діяльності автора. Одні правознавці зі сфери авторського права дотримуються погляду, що на результати творчої діяльності має поширюватися правовий режим власності. Це означає, що результатами творчої діяльності людини можна володіти, користуватись і розпоряджатися як річчю. Слід зазначити, що до числа країн, у яких право власності на результат творчої діяльності людини закріплено в законодавчих актах, належить Соєдинені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Німеччина, Японія та інші країни. Інша частина правознавців дотримується теорії виключних прав. Це означає, що автор результату творчої діяльності має виключне право користуватись і розпоряджатися результатами своєї творчої діяльності. До числа країн, у яких теорія виключних прав закріплена в законодавчих актах, належить Австрія, Швейцарія, Греція, Бельгія та багато інших країн. А яким шляхом пішло українське законодавство в цьому В цій сфері. На відміну від правового поля інтелектуальної власності будь-якої іншої країни, на якому діють норми права лише одної із існуючих теорій, на правовому полі інтелектуальної власності одночасно діють два ці інститути права. Наявність такого суперечливого поля нагадує дорогу, на якій одночасно діють правила лівостороннього і правостороннього руху. Ну, ми знаємо, що при цьому може бути. Тільки аварії та жертви. Слід зазначити, що в 1996 року було прийнято нову Конституцію України. Прибічники теорії права власності на результат творчої діяльності автора закріпили цей правовий режим в Конституції України. Відповідно до статті 41 Конституції України, кожен має право володіти, користуватись і розпоряджатися результатами своєї інтелектуальної творчої діяльності. Таким чином, на результати творчої діяльності автора було перенесено речове право власності. Слід зазначити, що прибічники теорії виключних прав теж не дрімали. І там, де це можливо, залишили свій слід на правовому полі інтелектуальної власності. Так, закон України про авторське право і суміжні права та четверта книга нового цивільного кодексу написані з позиції теорії виключних прав. У зв'язку з цим, що в одних законодавчих актах України наявні норми права однієї теорії, а в інших іншої, то неминучі суперечності, тобто колізії між чинними нормами права, що ускладнює ефективну охорону результатів творчої діяльності людини. Слід зазначити, що у повсякденному житті в сфері авторського права використовуються Закон України про авторське право і суміжні права та Цивільний кодекс України. У зв'язку з цим дамо визначення монополії авторського права з позиції виключних прав. Бачите на слайді номер 2 визначення цієї монополії. Монополія авторського права – це виключне право особи на результат творчої діяльності автора, а так встановлення монополістом контролю за грошовими потоками від використання результатів творчої діяльності автора.
Таким чином, монополія авторського права дозволяє монополісту отримувати доход від використання результатів творчої діяльності та від розпорядження результатами творчої діяльності. Монополія авторського права діє все життя автора і ще 70 років після його смерті. Монополія авторського права може переходити від автора до фізичних та юридичних осіб за договором або законом. На цьому ми ознайомлення вас з аксіомою номер 1 закінчуємо і коротенько розглянемо, що нас чекає в наступному відео аксіома номер 2. Слід зазначити, що результатом творчої діяльності автора є літературні й художні твори, комп'ютерні програми, бази даних та інші твори. Слід зазначити, що результат творчої діяльності автора є нематеріальним об'єктом, який не має ні ваги, ні обсягу, ні запаху чи іншої властивості матеріального об'єкта. Таким нематеріальним об'єктом, на відміну від речі, можна тільки користуватися та розпоряджатися. Не слід путати цей нематеріальний об'єкт з матеріальним об'єктом, у який втілений результат творчої діяльності автора, а саме з книгою, скульптурою, картиною тощо. На ці матеріальні об'єкти розповсюджується право власності. На відміну від авторського права, право власності дозволяє володіти, користуватися і розпоряджатися книгою, скульптурою, картиною тощо. Так що чекаю вас незабаром на відео номер 2 другої аксіоми. Ну а зараз не забудьте підписатись на канал та ставте лайки. На все доброго, до зустрічі!